Привіт. Ти знаєш, якщо я хочу там стати кваліфікованим фахівцем, там, наприклад, у будівництві, в спорті, чи ще в якійсь там медицині, ну, тобто в будь-якій сфері, якщо я хочу стати фахівцем і працювати там, то мені просто необхідно піти в той заклад, де навчають і дають цю, цей документ, який свідчить про те, що я кваліфікований фахівець і мене можна взяти на цю посаду. Ну, розумно ж так, що я не можу прочитати один чи декілька разів, навіть десять разів анатомію, і мене пустять одразу там робити найскладніші операції на мізках, на серці або ще на інших органах. Ну, це безумство, ви згодні з цим. Тому чому люди думають, що вони можуть прочитати один чи навіть десять разів Біблію, і вони стали кваліфікованими фахівцями в цій сфері, тобто в теології, вони можуть бути з Богом напряму? Ні. Також в цій сфері є Божа структура, заклад, куди людина має прийти і слухати ту людину, яка викладає цей предмет. Ми не можемо бути з Богом напряму. Якщо б ми були з Богом напряму, то в Біблії чітко описується плід і результат тієї людини на протязі всього її життя, як, як вона спілкується з Богом. Коли людина спілкується з Богом напряму, як Мойсей, Ной, Авраам і такі всі люди, Ісус Навин, там, так, то плід, результат видно. Бог не просто спілкується людину, аби поспілкуватися. Якщо він спілкується з людиною напряму, обраною Богом, то є плід і результат, рятуються люди. Тому, щоб стати кваліфікованим фахівцем в теології, розуміти і правильно виконати, і потрапити в правильне місце у вічності, нам просто необхідні апостоли, священники, Божі люди, поставлені тут на землі, задля того, щоб ми через цю владу пізнали, отримали диплом Духа Святого і могли увійти в Царство Боже. По-інакшому це обман і ілюзія диявола, яка несе прокляття і в цьому світі, у вашому житті, життя нещасне, і у вічності пекло, і все. Тому якщо хочеш вивчати Слово Боже, Біблію, напиши мені, будемо кожного дня разом вивчати.